Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні відзначають День твого унікального таланту. Тож поговоримо про те, що таке талант. Ти знаєш, що це талант? Уяви, що кожен із нас – це маленький чарівний будиночок. І в цьому будиночку є багато-багато кімнат. А в одній з них сховано щось, що ти вмієш робити найкраще і з найбільшою радістю. Це і є твій талант. Можливо, тобі дуже подобається малювати сонечко та квіти, і твої малюнки виходять ну просто як живі. Можливо, ти вмієш так дзвінко та гарно співати, що всі навколо посміхаються. Можливо, ти дуже швидко бігаєш або високо стрибаєш. Справжній маленький спортсмен. А може, ти вмієш дуже гарно розповідати історії так, що всі слухають, затамувавши подих. Або ти просто найкращий друг, який завжди вміє втішити і поділитися іграшками. Це теж великий талант. Талант – це те, що робить тебе особливим. Навіщо нам цей день? Ми святкуємо День унікального таланту, щоб побачити, які ми всі різні. Якби всі вміли робити лише одне, то було б не цікаво, правда? А кожен має свій талант. Ми можемо вчитися один в одного, похвалити себе. Це день, коли ти можеш сміливо сказати «Я це вмію і я це люблю». Спробувати щось нове. Можливо, ти ще не знаєш свого таланту, і цей день гарна нагода проекспериментувати, спробувати танцювати, ліпити чи будувати щось із конструктора. Як знайти свій талант? Все дуже просто. Згадай, що ти любиш робити найбільше, коли ти граєшся і час летить дуже-дуже швидко і тобі весело. Це підказка. Що в тебе виходить легко, без великих зусиль? Можливо, ти швидко складаєш пазли, поки інші ще думають. Що тобі кажуть дорослі? Можливо, мама чи тато помітили, як ти гарно допомагаєш їм на кухні, чи як ти любиш доглядати за домашніми тваринками. Що робити сьогодні? Сьогодні у нас буде особливий день. Знайди свій талант, покажи його нам, і ми будемо тобі аплодувати.
Якщо ти художник, намалюй свою улюблену тваринку. Якщо ти співак, заспівай нам свою улюблену пісеньку. Якщо ти оповідач, розкажи нам смішну історію, яка сталася з тобою. Пам'ятай, кожен талант важливий, не треба порівнювати себе з іншими. Твій талант найкращий, бо він твій. І тільки ти вмієш робити це саме так. Ну що, готові показати світові, які ми талановиті? Надсилайте свої відео, а я з нетерпінням чекатиму на них. До зустрічі, дітки!